Ще один важливий крок у впровадженні у місті нової ветеранської політики – політики героїв. У сервісному центрі «Ветеран» пройшов робочий візит виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула. Зокрема, зовсім скоро завершиться реконструкція приміщення на проспекті Металургів, шістнадцять та відкриються двері для перших відвідувачів. Для їх обслуговування у центрі вже з'явилися майбутні працівники, серед яких і Станіслав, чоловік колишній військовослужбовець сто двадцять дев'ятої бригади, а нині кандидат на посаду фахівця із супроводу ветеранів.
Головна мотивація – це допомога моїм побратимам, ветеранам, їх сім'ям. Для цього ми тут усі зібралися, щоб допомогти повернутися з війни цим людям до звичайного цивільного життя та пояснення, як отримати пільги, е, отримати, е, пройти реабілітацію, отримати юридичну допомогу, отримати житло, яке зараз дуже важливо для наших військовослужбовців. Також е, зараз працює програма надання грантів для відкриття своєї власної справи. Це теж ми будемо допомагати у цьому.
За час існування сервісний офіс «Ветеран» у співпраці з ветеранами розглянув вже понад чотириста звернень. Завдяки його роботі надано допомогу захисникам у вирішенні питань поновлення на навчання, отримання виплат у зв'язку з пораненням, працевлаштування, отримання грантів на власну справу тощо.
Для нас святий принцип свій до свого і принцип рівний рівному. Тому ми підбираємо команду, яка саме буде причасна до війни, яка проходить цей досвід і знає безпосередньо все про війну. І ми вже очікуємо підготовлених фахівців супроводу і вже не можемо дочекатись, коли ми вже зможемо так заявити про себе, да, і дійсно надавати таку повноцінну, повномасштабну допомогу.
Сервісний офіс «Ветеран» активно співпрацює з Міністерством у справах ветеранів України. Як результат, прийнято урядове рішення про розширення галузі освіти для кандидатів та фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Внесено комунальні некомерційні підприємства до переліку тих, що можуть брати участь у розподілу субвенцій від Мінветеранів на оплату праці фахівців із супроводу.
Багато є роботи, і я впевнений, що так як ми працювали, ми справимося і офіс наш Ветеранів, буде надавати необхідну допомогу переходу від військової служби до цивільної служби нашим ветеранам. Все буде робити для адаптації наших ветеранів.
До відкриття офісу та очного прийому відвідувачів можна скористатися його послугами у телефонному форматі. Якщо у вас є якісь питання щодо алгоритму дій родини безвісті зниклого військовослужбовця, виплат при звільненні, отримання пільг на комунальні послуги, протезування та інші, ви можете отримати консультацію, зателефонувавши за номерами, які ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.